Всім привіт! З вами на зв'язку консультант Тріолан. Після перегляду цього відеоролика ви будете точно знати, як уникнути відсутності передплат на рахунках Triolan. Бо якщо ви завчасно про це не подбаєте, ви ризикуєте у саме невідповідний момент лишитися можливості насолоджуватися швидкісним інтернетом та переглядом улюблених відеофільмів по телебаченню. Тож, що саме потрібно зробити? По-перше, встановити власні нагадування, використовуючи сервіси мобільних додатків. Зі свого боку, ми своєчасно інформуємо вас повідомленням на Viber, які надходять на смартфон за вказаним номером телефону, або дублюються смс-повідомленням, якщо Viber недоступний. Впевнитися в тому, що ваш актуальний номер телефону закріплений в вашому договорі, ви можете самостійно на сайті triolan.name або спитати у консультантів контакт-центру, у телеграм-чаті чи на Фейсбуці. На цьому все. Всім гарного настрою та до нових зустрічей!